Усім привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами на зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні ми поговоримо про гаманець Rabby Wallet. Він являється одним з найкращих гаманців. За деякими моїми спостереженнями, він навіть кращий від MetaMask. Зараз я вам поясню чому. Також торкнемося тієї теми, що цей Rabby, він не має свого токену, цей гаманець, як і в принципі MetaMask. Я покажу вам, як заклеймити бейдж від DeBank від цього гаманця Rabby, і покажу, які потрібно робити активності на цьому гаманці, щоб в майбутньому претендувати на можливий дроп. Чому я кажу можливий? Тому що немає гарантій ніяких, що він буде, але виходячи з тієї логіки, що у них немає токену, цілком можливо, що він в майбутньому буде. Цей гаманець підтримує п'ятдесят п'ять мереж, також він пройшов аудит та має відкритий код. Взагалі він призначений для взаємодії з ефіром та іншими E V M блокчейнами. Ну а механізм роботи з приватними ключами у нього такий же самий, як у MetaMask, тому за безпеку можете не переживати. Давайте я вам покажу зараз, як цей гаманець створити, покажу вам, як заклеймити цей бейдж від DeBank. Ми одразу торкнемося теми DeBank, тому що від них теж в майбутньому може бути дроп. Я по цьому знімав окреме відео, десь вам тут закріплю. І таким чином ми маємо класну взаємодію, яка торкається і DeBank, і Rabby Wallet. В цілях безпеки посилання на скачування цього гаманця я залишу вам в описі під відео, щоб ви не потрапили на якийсь скам. І після того, як ви перейшли за цим посиланням, переходимо до мого екрану ноутбуку, відкриваємо посилання, тиснемо кнопочку "Додати у Chrome", ось наш Rabby Wallet, тиснемо "Додати розширення". Тоді ось тут переходимо до своїх розширень, цей Rabby Wallet закріплюємо, щоб він у нас був, та відкриваємо його. Одразу нам показують, що ми можемо імпортувати свій гаманець MetaMask у Rabby Wallet. У нас буде просто один гаманець на двох різних розширеннях. Зараз поясню, як це робити і чи потрібно взагалі. Тиснемо кнопочку Next, тоді тиснемо Get Started. Ось, ви можете створити новий гаманець, натиснувши Create New Seed Phrase, відповідно зробити чистий новий гаманець. Особисто я буду імпортувати свій MetaMask аккаунт по seed фразі, який в мене тут теж є вбудований. Так простіше навіть буде виконати дії для того, щоб отримати бейдж від DeBank, тому що там треба буде в гаманці зробити свап. Я тисну Import My MetaMask account. До речі, друзі, хочу сказати, щоб ви обов'язково підписались на мій YouTube канал, тому що в майбутньому я запишу відео, конкретно розберу цей гаманець, покажу взагалі все, що в ньому є, та як ним користуватися, і які в нього є круті фішки, яких, наприклад, немає у того ж MetaMask. Тиснемо Import My MetaMask account, придумуємо пароль, тиснемо Next. Тиснемо Import Seed Phrase. Якщо у вас seed фраза, якщо маєте приватний ключ, можна по приватному ключі. Я ж тисну Import Seed Phrase і вводжу свою seed фразу. Після того, як ви ввели свою seed фразу, тиснемо Confirm, тиснемо ось тут, щоб побачити інформацію по тих гаманцях, які нам відображає. Бачимо, що тут в мене лише на одному гаманці є. Їх тут насправді можна активувати до п'ятдесяти штук. Нам ж потрібен один. Тиснемо Done, тоді переходимо в сам гаманець. Бачимо, що наш баланс одразу відображає. Що нам тепер потрібно зробити? Тиснемо кнопочку More, тиснемо Claim Rabby Badge і натискаємо кнопку Learn More on debank. Після цього нас перекидає на debank. Нам потрібно натиснути кнопочку Mint, пройти капчу і натиснути Get Claim Code. Нам видає код, який потрібно скопіювати, повернутися на гаманець. Ось тут вилізло таке віконечко, потрібно натиснути Flip, тиснемо знову More, Знову claim. Вставляємо цей код і тиснемо Claim. Як бачимо, щоб зробити цей claim, нам потрібно зробити свап. Ви можете це зробити раніше, а тоді вже перейти сюди, тиснемо Go to Swap, і нам потрібно свапнути в гаманці якийсь токен, буквально маленьку любу транзакцію. Так як в мене є ефір в мережі Arbitrum, я пережену пару копійок в звичайний Arbitrum, в мережі Arbitrum. Тиснемо в пошуку A R B, вибираємо. Я буду обмінювати зовсім трошки, нам головне наявність транзакції. дев'ятнадцять центів навіть, тисну Get Quotes. Тут нам потрібно обрати, через яку свапалку ми це будемо робити. Я оберу one inch, вона саме прикольна, тиснемо Enable It, ставимо напроти one inch тут trade галочку, погоджуємося з ризиками, повертаємось назад, повторно обираємо one inch та робимо наш трансфер. Тиснемо Swap via one inch. Тут підписуємо транзакцію і тиснемо Confirm. Вже після того, як транзакція пройде, тиснемо знову Mint, копіюємо цей код, йдемо на Rabby Wallet, тиснемо More, тиснемо Claim, вставляємо цей код сюди, тиснемо ще раз Claim. І в нас, бачите, успішно заклеймилось, повертаємось до DeBank. Ви можете перейти в розділ Badge, ось тут його можна знайти. Тиснемо View All Badge і бачимо, що badge Rabby Wallet в нас успішно змінчений. Ось такими, друзі, простими діями у нас вийшла взаємодія одразу з двома крутими проектами, так як це, по суті, без ризиків та без затрат, такі активності варто робити. Дякую всім, хто сьогодні дивився мої відео. Як завжди, бажаю вам профіту та до нових зустрічей.